Ось зараз прозвучить фінальний свисток. Фінальний е, стартовий свисток, пробачайте, е, рефері цього матчу Роман Турчанов на Шевчука. Шевчук ще раз завантажує. І знову на другому поверсі вдало грають футболісти Ворскли два. Удар по воротах! Який момент! Витягає Олександр Меша та Сергій Касіч, прес-аташе Марина Маліновська. Ось, здається, я всіх представив, нікого не забув. Ну і давайте для вболівальників удар по воротах. Непогана спроба від Турчанова. Євген Макаренко, місто Суми. І спостерігач арбітражу, делегат матчу Української асоціації футболу. Небезпечний момент. Поперечина! Який шанс зараз? Поки що не мають поразок футболісти Колос два, Ковалівка. Вони зіграли трошки менше за всіх інших суперників. Удар по воротах! І гол! Гол, друзі! Який! Зараз виконав свою обіцянку. Лящук. Шевчук. Намагалися в стіночку зараз зіграти футболіст Колос два Ковалівка. Подача знову на ближню стійку. Боротьба там, Канаєв боровся. Хотів е, награна комбінація в атаці Колос два Ковалівка. На Шевчука пішла хороша передача від е, Сергія Басова. Е, матчів, які відбулися. Зараз перехоплення Турчанова віддає пас на Недолю. Який момент зараз був Артем Недоля мав би забивати. Виконання футболістів Колос два ми спостерігаємо. Уже декілька разів цей пресинг приводив до, ну, наприклад, Алісон, так, із Ліверпуля. Змусили похвилюватися вболівальників Колос два Ковалівка.
Ізотов зараз поборов. Чітко грає Богдан Сокол. Знову завантажує на Дениса Хруля. І зараз фол. Буде перспектива. Отож, Артем Недоля. Ні, подає, подає на е, Сергія Басова, а Басов там опинився. Манець, перехоплення, може бути контратака. Хруль віддає на Шевчука. Перед Шевчуком є оперативний простір. Проти нього Ізотов. Удар по воротах сильно пробиває наш капітан. Зараз помиляється Богдан Сокол при передачі. Сердюк перехоплює. Віддає направо, там Булгатов. Удар по воротах, небезпечний момент. І повище Харатіна із Ковалівським колосом. Ну і зараз, сподіваюся, тимчасово Ігор грає за Колос два Ковалівка. До арбітрів, яка працює на сьогоднішньому матчі, Денис Данилов, спостерігач арбітражу, делегат Української асоціації футболу з Кропивницького, рефері Роман Галіцин, місто Суми. Намагається зараз розпочати атаку, але помилка при передачі. В атаці Ворскла два. Сокол, подивіться, як майстерно зараз перехопив м'яч. І що? Невже травмувався Богдан? Артема Сердюка вийшли Максим Купта та Дмитро Кресул. Ось такі заміни. Небезпечний момент зараз був. Хто? І Андрущак робила перші кроки у футболі в своїй кар'єрі саме у Чернігівській легенді. Падіння тридцять сьомого номера Захара Карпуся. Канаєв топ. Так, Владислав Канаєв – це дуже перспективний центральний оборонець, і в нього, я вважаю, велике футбольне майбутнє. Подача. Всіх перед стійку, там Шевчук очікував на м'яч. Березка у карному майданчику. Падіння там, немає порушення правил. Рубльов поборовся без порушення правил. Недоля одразу на Шевчука, удар по воротах з лівої ноги. Шевчук. Справжній футбол починається після сімдесят дев'ятої хвилини матчу. Ох, як зараз Дмитро Березка положив е, когось із візаві своїх е, на газон. Майстерний футболіст, вихованець е, футбольного Макарова і Академії Донецького Шахтаря. Пробиває Богдан Рубльов з розвороту. Десь я впевнений, що е, хвилин через три-чотири вони... Ох, який момент зараз Дмитро Міхеєв зберіг холоднокровність, вирішив не повторювати. Для Колоса два все закінчилося благополучно. Подача, закручує м'яч у ворота і було небезпечно. Микита Одинцов зараз в стилі Андрія Шевченка, так? І у, у них біля в зоні утворюються вільні прогалини, як то кажуть, і це Колос два може використовувати великими силами.
Що там е, сталося із футболістом Ворскли? Так і є. Але спокійно грає Дмитро Міхеєв і легка здобич для голкіпера. Рубльов виходить на ударну позицію. Ну що, е, прибрав м'яч корпусом і можна забивати. Який момент зараз? Який момент Богдан Рубльов? Здається, позицію прибрав захисника і е, довірно намагався розіграти. Удар по воротам і гол! Який гол забиває Владислав Любко! З передачі. Що Селект Бриліант Супер, офіційний м'яч змагань П Ф Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять, найкращий м'яч для найкращої гри. Тим часом Сокол прострілює, Березка не встигає до м'яча.